Деколи найстрашніше ховається там, де ми почуваємося найбезпечніше. Серед знайомих вулиць, звичних маршрутів і буденних звуків життя. Ми звикаємо довіряти світові навколо вдень, у людних місцях, де, здавалося б, нічого поганого статися не може. Але є моменти, коли ця довіра стає нашою найбільшою помилкою. Це історія не про випадковість і не про нещасливий збіг обставин. Це історія про хижаків, які не полюють у темряві. Вони люблять денне світло. Вони з'являються тоді, коли ти найменше цього очікуєш, і коли зрозумієш, що щось пішло не так, буде вже надто пізно. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У п'ятницю двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у другій половині дня Сіан Кінгі зустрілася зі своєю мамою Ліндою після школи, щоб пройтися місцевими крамницями у Нусі, Квінсленд. Після шопінгу дванадцятирічна дівчина поїхала додому на велосипеді, сказавши мамі, що зустрінеться з нею за кілька хвилин. Оскільки Сіан зазвичай швидко добиралася додому, скорочуючи шлях через парк Піанаро, Лінда очікувала побачити доньку на під'їзній доріжці, коли під'їде до будинку. Коли жінка приїхала до будинку і не побачила доньки, то припустила, що дівчина зустрілася зі своїми друзями і повернеться до вечері. Години йшли, а від Сіан не було жодної звістки, і Лінда почала хвилюватися. Зателефонувавши друзям і дізнавшись, що ніхто з них не бачив її після уроків, жінка разом з чоловіком Барі вирушила на пошуки доньки. Намагаючись відновити шлях Сіан, батьки зробили тривожне відкриття. У кущах біля дороги, якою мала їхати дівчинка, лежав її жовтий десятишвидкісний велосипед. Знаючи, що донька ніколи б добровільно не відмовилася від своєї дорогоцінної речі, вони одразу ж звернулися в поліцію і заявили про її зникнення. Зважаючи на те, що вже стемніло, поліцейські взялися негайно до роботи. Вони прочісували парк у пошуках будь-яких слідів зниклої дівчинки. Поспілкувавшись з кількома людьми, які провели день у цьому районі, вони дізналися, що того дня в парку бачили білий універсал Holden Kingswood тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску, який пересувався парком. Свідки пригадали, що за кермом був чоловік, який виглядав так, ніби не мився і не розчісувався дуже давно.
Його супутницю описували як огрядну жінку з копицею неохайного, вибіленого світлого волосся. Час минав, а дівчинка все не поверталася додому. І у поліції не було жодних версій, куди поділася Сіан. Через шість днів після зникнення Сіан збирач фруктів натрапив на тіло молодої дівчини, одягненої в біло-блакитну шкільну форму, в висохлому русі струмка в державному лісі гори Тінберва, приблизно за п'ятнадцять кілометрів від того місця, де Сіан бачила востаннє. Частково розкладені останки були згодом ідентифіковані як такі, що належали СІАН Кінгі. Розтин показав, що Сіан отримала щонайменше дюжину поранень гострим ріжучим предметом. Вона також мала ознаки того, що їй перекривали доступ повітря та піддавали сексуальним діям. Коли новина про долю Сіан дійшла до громадськості, спільнота об'єдналася, щоб допомогти знайти злочинця, який це зробив. За інформацією, що допоможе заарештувати і засудити винних, було запропоновано винагороду в розмірі десяти тисяч доларів США. Місцева поліція отримала понад сімсот зачіпок і працювала цілодобово, перевіряючи кожну з них в надії знайти злочинця. Пара, яка насолоджувалася купанням на пляжі Каствей Біч, що лише за вісім хвилин їзди від парку Піанару, повідомила, що їх налякав неохайний чоловік, який, на їх думку, замислив щось недобре. Коли він зрозумів, що пара підозріло на нього дивиться, незнайомець застрибнув у білий універсал і помчав геть. Його поведінка настільки здивувала пару, що вони записали реєстраційний номер автомобіля. Коли детективи перевірили реєстрацію через систему, вони дізналися, що автомобіль належить жінці на ім'я Валме Бек, чиє кримінальне минуле складається з багатьох правопорушень, від дрібних крадіжок до збройного пограбування. Слідчі з'ясували, що сорокарічна жінка є матір'ю шістьох дітей, але всі вони перебувають під опікою держави або виховуються своїми прийомними батьками. Двічі розлучена, вона була одружена з Барі Уотсом, кар'єрним злочинцем на десять років молодшим за неї. Подальше вивчення історії пари показало, що на момент викрадення і позбавлення життя Сіани вони обидва були на умовно достроковому звільненні. одинадцятого грудня поліція вирушила до орендованого ними будинку в Лоувуді, Квінсленд, але виявилося, що він порожній. Коли вони поговорили з орендодавцем, той повідомив їм, що Уотс і Бек несподівано зібралися і з'їхали за тиждень до цього. Цікавий збіг у часі. Їхній від'їзд відбувався лише за кілька годин після того, як в ефірі з'явилася новина про те, що тіло Сіани було знайдено.
Отримавши дозвіл власника квартири, правоохоронці провели ретельний обшук у колишньому помешканні пари. У ванній кімнаті вони знайшли обрізки волосся і порожні пляшки з-під фарби, що свідчило про те, що пара змінила свою зовнішність перед втечею з міста. Завдяки щасливому випадку, який виявився життєво важливим для розслідування, власник квартири передав грошовий переказ, який він отримав від Бек десятого грудня як орендну плату за той місяць. Поштовий штемпель на конверті вказував на те, що пара тепер мешкає в Ентенсі, прибережному містечку в Новому Південному Вельсі. Через двадцять чотири години ймовірні винуватці трагедії були взяті під варту. Від самого початку детективам було зрозуміло, що отримати будь-яку інформацію від подружжя буде дуже важко. Уотс взагалі відмовився співпрацювати, а його дружина розповіла напівправду, яка приховувала її причетність до цього злочину. Зрозумівши, що поліції доведеться обійти правила, щоб витягнути хоч якусь інформацію з цієї мовчазної пари, слідчі домовилися, щоб Уотс і Бек помістили в сусідні камери, які були обладнані прихованими записуючими пристроями. Протягом наступних днів партнери по життю і злочину, не знаючи, що їхні слова записуються на плівку, ділилися спогадами про сексуальні дії і те, як забрали життя Сіан. На одному з записів Уотс нахабно заявив, що хотів би зробити це знову. Коли Уотс пред'явили докази, записані на плівку, він все заперечував. Бек, з іншого боку, вирішила зізнатися. Історія, яку вона розповіла, була настільки ж огидною, наскільки це взагалі можливо. За словами Бек, незважаючи на те, що вони були одружені менше року, її чоловік більше не вважав її привабливою. Знаючи, що йому подобаються світловолосі дівчата, набагато молодші за нього, вона вибілила волосся і грала роль школярки, щоб сподобатися йому. Не дивно, що її зусилля не увінчалися успіхом. Протягом місяця, що передували трагедії, яка спіткала Сіан, Уотс безперервно говорив про своє бажання викрасти, піддати сексуальним діям і позбавити життя незайману дівчину. За його словами, він хотів стати першим і останнім сексуальним партнером своєї жертви. Вирішивши сприймати свого чоловіка таким, яким він є, Бек запропонувала допомогти втілити його фантазію в реальність. Добре усвідомлюючи, що зловісний вигляд Уотса відлякає потенційну здобич, Бек зголосилася стати приманкою. У день викрадення Сіан Уотс оголосив, що сьогодні той самий день. Починаючи з раннього ранку, пара намагалася викрасти кількох дівчат, які, здавалося, підходили на роль жертв, але всім їм вдалося втекти. Кілька дівчат і молодих жінок розповіли, що за кілька тижнів до трагедії до них приставали ці двоє. Деякі з них звернулися до поліції, але їхні скарги так і залишилися без відповіді. Коли вони почали думати, що їхній план провалився, пара помітила Сіан, яка їхала на велосипеді через парк.
Скориставшись нагодою, засмучена Бек підійшла до симпатичної дівчинки і сказала, що їй потрібна допомога у пошуках пуделя, який втік до лісу. Сіан, яка любила всіх тварин і мріяла стати ветеринаром, погодилася приєднатися до пошуків. Коли вона пішла за Бек до кущів, Уотс схопив її ззаду, закривши їй рот рукою, він потягнув її до машини і кинув всередину. Щоб вона не змогла втекти, він зв'язав їй зап'ястя та щиколотки. Бек згадувала, що за вказівкою чоловіка вона проїхала на велику відстань до державного лісу Тінберва Маунтін. Опинившись там, вона стверджувала, що стояла і спостерігала, як Уотс катував і піддавав сексуальним діям неповнолітню, а потім завдав їй кілька ударів гострим предметом і перерізав горло. Викинувши тіло Сіан у русло струмка, пара повернулася додому, де провела тиху ніч, дивлячись телевізор. Пережите зблизило їх, як і сподівалася на це Бек. За трагічним поворотом долі стало відомо, що за тиждень до трагедії з Сіан Уотс був виправданий у справі про позбавлення життя іншої жінки, тридцятиоднорічної Хелен Мері Фіні. Викладачку, яка через свій крихітний зріст, здавалося, була схожа на підлітка, викрили з автостоянки в Брісбені. Пізніше її машину знайшли покинутою, з вибитими вікнами. Хоча її тіло так і не було знайдено, докази, знайдені у машині, вказували на те, що вона зіткнулася з нападом. Хоча всі ознаки вказували на те, що злочинцем був Уотс, суд присяжних звільнив його від відповідальності, пославшись на відсутність доказів. Після їхнього арешту у справі про викрадення і позбавлення життя Сіан, Бек підтвердила, що її чоловік несе відповідальність за смерть Хелен Фіні. Якби все пішло інакше, Уотс опинився б за ґратами двадцять сьомого листопада, а Сіан була б досі жива. На жаль, все сталося навпаки. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Бек визнала себе винною у викраденні та сексуальних діях стосовно Сіан Кінгі. Попри це, вона заперечила свою причетність до більш тяжкого злочину, що саме вона обірвала життя молодої дівчини. У жовтні того ж року суд присяжних визнав її винною і у цьому злочині. Вона отримала довічне ув'язнення з можливістю дострокового звільнення через чотирнадцять з половиною років. Уотс був визнаний винним у викраденні, сексуальних діях та позбавленні життя неповнолітньої у грудні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Він був засуджений до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через тридцять років. У дві тисячі двадцятому році він безуспішно подав заяву на звільнення. Через два роки він спробував ще раз і знову отримав відмову.
У дві тисячі двадцять першому році, намагаючись утримати таких небезпечних злочинців, як Уотс, за ґратами, де їм належить бути, законодавці прийняли закон СІАН, який дає комісіям з питань умовно-дострокового звільнення право блокувати прохання заявника на звільнення з інтервалом у десять років. Це означає, що засуджений, який має право на умовно-дострокове звільнення, скажімо, у дві тисячі двадцять шостому році, може без пояснень причин отримати відстрочку до дві тисячі тридцять шостого року. Більше того, немає жодних обмежень на кількість разів, коли цей маневр може бути використаний для того, щоб утримати найгірших з найгірших під замком заради суспільства. Бек, яка розлучилася з Уотсом у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, померла в тюремній лікарні у травні дві тисячі восьмого року від хвороби серця у віці шістдесяти чотирьох років. Темна душа, яка стверджувала, що знайшла релігію під час ув'язнення, вона таки не взяла на себе відповідальність за свою роль у трагедії Сіан. Зайве казати, що вона пролила небагато сліз, коли йшла на зустріч зі своїм творцем. На момент виходу цієї історії Барі Уотс залишається за ґратами. Завдяки закону Сіан йому буде вісімдесят років на наступному слуханні про умовно дострокове звільнення, якщо він доживе до нього. Оскільки зло, схоже, перемагає вік, він цілком може постати перед комісією, хоча це не принесе йому ніякої користі. Живий, дихаючий приклад всього того, що не так з людством, він ніколи не визнавав своєї провини і не виявляв ані крихти каяття за свої вчинки. На щастя, ті, кому доручено вирішувати його майбутнє, чітко дали зрозуміти, що єдиний шлях, яким він вийде з в'язниці, у сосновому ящику. Я щиро співчуваю близьким і рідним. Спи спокійно, Сіан Кінгі. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.